Господи мій, Ти знаєш усі мої болі, тривоги й тіні, що намагаються затьмарити душу. Я прошу, очисти мене від усього, що не Твоє. Очисти моє серце від образ, від страху, від заздрості. Очисти мої вуста від слів, що несуть біль. Очисти мої руки від справ, що не служать добру. Очисти мій дух від тривог, які не дають мені дихати вільно. Я дякую Тобі, що Ти світло і в Тобі немає темряви. Я дякую, що Ти не відвертаєшся від мене, навіть тоді, коли я втомлена. Дякую, що Ти прощаєш неодноразово, бо Ти є милосердя. Дякую, що навіть мої помилки Ти звертаєш на добро. Господи, забери все, що роз'єднує мене з Тобою, все, що я носила в собі і не наважувалась віддати, всі гріхи, свідомі й несвідомі, все темне, що проникало в мене через слова, вчинки чи людей. Я прошу Тебе, нехай Твоя любов зцілить мої рани, нехай Твій мир оселиться в моїй душі, нехай Твоя правда очистить мої наміри, і нехай Твоє світло розвіє будь-яку темряву в мені. Підтримай мене, коли я боюся власних слабкостей, коли здається, що зло перемагає, коли я втрачаю віру в себе, поверни мені віру в Тебе, бо в Тобі сила, якої не здолати. Благослови мене, Господи, на новий початок, благослови мій дім, щоб у ньому не було місця для зла, благослови мою родину на мир, злагоду й захист, благослови моє життя, щоб воно було світлим. Я вірю, що в Твоїх руках жодна темрява не має сили, що в Твоїй присутності зникає зневіра, що в Твоєму імені зникає зле око, лукавство і прокляття, що Твоя благодать – щит, який не пробити нічим земним. Я дякую Тобі, Боже, що можу молитися зараз. Очисти мене, Господи, і я буду чиста. Омий мене, і я буду біліша від снігу. Захисти мене, і я вже не боятимусь нічого. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.